Всередині, у непорушному, як це здається, знадвору військовому наметі на Театральному майдані, наче у вулику. Люди заходять сюди з сумками, виходять з порожніми руками. Несуть все, що може знадобитись майданівцям.
Все дружньо, все добре. Українці нічого не шкодують, тернополяни нічого не шкодують для людей, для Майдану. Приносять кошти, приносять харчування, приносять теплий одяг. І люди сльозами на очах це все приносять. І дуже переживають за Майдан, дуже переживають за Україну.
Я взяла хліб з церкви, греко-католицьке, обіцяли мені, що принесе. Я ходила до цієї церкви, взяла, організувала хлопців. Мені 75, як була молодша, пішла б теж. Мені так жалко тих дітей.
Я кожен день слухаю і плачу, і не можу витримати. Я сама не знаю, чи дочекаюся тої перемоги, чи ні. Але так би хотілося, що просто, я не знаю, принесли ми теплі речі рано, а тепер пішла, купила ще печиво дітям, щоб мали чаю попити, з ким зігрітися.
Перший раз сьогодні приніс светри, куртки теплі, шапки. І ще внесу якісь деякі грошові внески. Та як чому допомагаємо? Такий самий я був у четвертому році, так само то все я знаю по собі, відчуваю це. Просто в мене немає можливості поїхати туди, а треба допомагати людям.
За словами організаторів, у четвер 23 січня до Києва відправили 4 буси з речами. Сьогодні у наметі знову гора одягу, повні ящики харчів та ліків. Лише за добу зібрали понад 300 тисяч гривень, кажуть активісти. Усім необхідним готові ділитися.
Навіть якщо стоять, антимайдан стоїть там, і якщо б захворіли там ті люди, якщо б їм потрібно було їх лікування і одежа з нашої сторони, ми б з ними поділилися, тому що це наші брати і сестри, це наша одна єдина Україна. Ми нікого не розділяємо.
Хтось за майданівців переживає вдома, інші вирішують у ці дні бути разом з ними.
Не можу вже дивитися, як там люди, а я що? Я теж хочу.
Чи відпускають вас рідні?
Я не кажу нікому.
Таких, як пан Володимир, багато, кажуть волонтери. Люди різного віку, статі і професій. На Майдан їде багато лікарів. Тільки за останні 2 дні туди з Тернополя відправили 15 бусів з людьми, а списки охочих все ростуть.
На сьогодні, вчора дуже багато записали. Люди практично на добу наперед записуються, тому що коли зараз приходять, ми формуємо автобуси, то з тих, що вже записали. А ті, що сьогодні приходять, то ми їх вже далі на вечір, на завтра записуємо.
Люди, які не можуть допомогти майданівцям матеріально, підтримують їх морально.
Хай колоситься лан пшениці, хай лине пісня голосна. Народ наш, він твердіший криці, і перемога в нас одна.